Добрий день! Усім малятам і дорослим! Вітає вас Київ, вечірня казка. Я прийшла після діда Панаса, я була дідом Панасом. Коли прийшла тьотя Алла, вона написала Соньку Дрімку. На котячих ла... А хто знає Соньку Дрімку? Підніміть ручку, йдіть сюди. Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Так, призи, будь ласка, нам. Добрий день! Мене звати тьотя Алла. Я приїхала з Києва до вас у гості. Хто це такий? Лева звати Чуня. Сьогодні гарний день, прекрасна погода. Ми з вами зібралися поспілкуватися і поспівати. Зараз буде пісня про любов. Сама? Я скажу, що кохання мені не треба.
Я скажу,
що не хочу із неба зір.
Я скажу,
що я зможу прожити без тебе. Я скажу, але ти мені не повір. Була дуже довга повітряна тривога, десь там літали в небі ракети, а ми співали і танцювали, щоб дітки і не думали про те, що десь там іде війна. У дітей була радість, щастя, пісні, танці, посмішка, бо ми так і називаємося «СМАЙЛ».
Пес Патрон, хоробрий воїн, пес Патрон, пухнаста зброя, пес Патрон, пес Патрон, маленький пес Патрон.
А як мішки рикають? А тепер взялися всі за ручки, подружилися. Завдяки оцим нашим зустрічам вони дуже добре розвиваються, вони ритмічно рухаються, вони співають, вони добре вимовляють слова. Тобто в нас ще й урок виходить, не просто зустріч-концерт, де тьотя Алла співає, а діти сидять і тупо слухають. Ні, у нас інтерактивна зустріч, і діти дуже активно беруть участь у самій концертній програмі. І у нас виходить такий веселий музичний урок, музичні ігри, музичні розваги. А це що? Музична арт-терапія.